Карти діда Нестера зоряні, такі неймовірні, це просто потужно. Я держу їх в руках, а вони, знаєте, аж гріють, гріють руки мені. Дід Нестер дуже вмів гадати по зорях, як зоряна ніч, отам після Троїці особливо, або на Різдво, зоряні ночі. Він так вмів гадати, я не дуже вмію. Він коякі моменти я можу по зорях сказати, але не вмію так. Ну, бачите, він дуже вмів, дуже. Це він до нього як приходили, люди, виводив за руку, бо він договарювався, щоб в ту чи іншу ніч приходили, коли зоряні ночі, брав за руку, людину виводив, виводив туди на зоряне небо, щоб дивилась людина, і гадав. Це дуже тяжко. Зараз ніхто так не гадає. Я коякі